З настанням зими волонтери об'єднання добровольців «Бо можемо» не припиняють відновлювати зруйноване ворогом житло у Чернігові. Цей будинок на Бобровиці будують майже з нуля. Звели стіни, накрили дах, вже перейшли до внутрішніх робіт. Обігріваються невеличкою пічкою.
У нас є ось, нам тепло. Ну, правда, не так, як хотілося, звісно. Суміші вони працюють при певно визначеній температурі, і вона явно не мінусова. А, і в цій, скажімо так, плюсовій температурі має відбуватися ці всі мокрі процеси, які ми, власне, сьогодні будемо займатися. Ми сьогодні будемо займатися підготовкою в одно-, в одних стінах, будемо займатися підготовкою до штукатурки стін, виставленням маяків. В інших стінах ми будемо сьогодні дотягувати слоя штукатурки, тобто, ну, штукатурити по факту стіну, яка, власне кажучи, буде у нас майбутньою ванною кімнатою і кухонною зоною. В минулу зиму у нас було трошки більше, це раз, і в минулу зиму ми працювали на відкритому повітрі. А щас, ну, по кількості людей нас трошки менше, і ми працюємо замість відкритого повітря, працюємо всередині. І ми переходимо до таких, знаєте, вже більш вузькопрофесійних робіт. Чому? Тому що налатати просто дах – це одне, а вже тут, знаєте, так попрацювати з лазерним нівеліром, попрацювати там з штукатуркою, попрацювати з електрикою, сантехнікою і всім решта, це потребує якихось певних таких навиків, знаєте, не, не, не супер, понятно, що не, це не професура штукатурить, а штукатурять звичайні люди. От, але для цього треба мати певний навик. Тому ми його от зараз тут і відточуємо для себе і тим часом разом допомагаємо іншим.
Працюю в ай ті вже шість років, керівник проєктів. Ну, а у вільний час приїжджаю сюди на будівництво, освоюю нову професію, тому що ай ті не вічне, а блоки класти завжди пригодиться. А, ну і загалом мені подобаються історії родин, в яких я працюю. Зазвичай це або бабусі, або люди з дітьми, або військові. Ну і мені здається, що якщо ми не допоможемо, то найбільше, що ми втратимо, це втратимо цих людей, вони можуть поїхати за кордон і не повернутися. Ну і тоді загалом не буде сенсу ні в чому. Ну, от який сенс міста або держави без мешканців? Подобається більше за все класти блоки, тому що це така більш самостійна робота, фізична робота, це краще, ніж ходити до тренажерного залу. А це, ну, якась користь людям. Ну і плюс я відволікаюся і нема цього новосного фону. Ну, хоча б принаймні на ці дві-три години в день я можу відволіктись.
У нас доволі гарно бухгалтера штукатурять. У нас доволі класно інженери-електронщики прикручують е, там потолки, стелі. Та?
У нас доволі непогано у проєктувальників виходить працювати з рамами, деревом, там, вікнами, дверима і всім рештою. Втомились чи не втомились, я вже казав в одному з інтерв'ю, що оце волонтерство, воно стало, раніше воно було трендово, круто, да? А зараз через певне, певне нерозуміння в суспільстві, от, знаєте, нерозуміння буває в чому? От коли приходить там на роботі начальник, каже, що ти туди їздиш, да? Тобто у людини зразу так згасає мотивація. Або в жінки задається питання таке, а що ти там, ну, умовно, там, не сидиш з нами, там, не дивишся телевізор, а поїхав кудись займатися чимось таким, що не приносить тобі грошей. Людям треба донести той факт, що якби один момент, що там іти комусь допомагати, кого ти не знаєш взагалі, це одне. А другий момент – просто бути корисним суспільству, оце, напевно, краще, ніж просто сидіти, дивитися телевізор, тому що від дивіння телевізору нічого не зміниться. А так ти щось зробиш і будеш розуміти. Перше, ти отримаєш якийсь навик, якщо ти не в курсі, що це і як це. Друге, ти отримаєш якийсь певний досвід в чомусь. І третє, ти просто будеш відчувати себе корисним. Одне бігати за вітряками і казати, да, приходьте, долучайтесь там туди-сюди, ну окей, ну приходьте, долучайтесь. І толку з того. Просто в людини має це бути отут от всередині. І на це має бути підтримка і сім'ї, і всього решти.